Вівторок, 29 жовтня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про таке. Зруйновані будинки, травмовані люди.
Була дуже велика пожежа, тому що був перебит газопровід під землею.
У ніч проти вівторка ворог завдав ракетного удару по Кривому Рогу. Наслідки війни та способи їхнього подолання.
Дати ресурси, необхідні людям для того, щоб вони могли подолати всі ці негаразди.
У місті відбувся психологічний тренінг для військових та родин ветеранів. Учора близько 10-ї вечора в Кривому Розі пролунав гучний вибух. Ворог ударив по середмістю балістичною ракетою. Зайнялася пожежа. Рятувальники провели пошукову операцію. Медики надавали допомогу постраждалим. З місця удару Ігор Кононенко.
Майже 10-та година ночі, потужний удар і сильна пожежа. Ворожа балістична ракета «Іскандер-М» зробила свою чорну справу. У ніч проти вівторка криворіжці пережили п'яту ракетну атаку на місто за останні 2 тижні. Термінова координація, усі необхідні служби негайно приступили до справи.
Відразу почалася аварійна рятувальна операція. 5 людей змогли винести та врятувати. Фактично із пожежі була дуже велика пожежа, тому що був перебит газопровід під землею і дуже сильно йшов вогонь. Відключити його десь з вентилів було неможливо, тому що якби це произошло, то 6 ГРС в місті відразу потухло і в місті не було газу. Тому фактично вогонь, вогні ми копали екскаватором, викопали і після цього перерізали трубу. В годину 30 пожежа була ліквідована і аварійна рятувальна операція закінчилась біля 2:45 ночі.
Найсильніших руйнувань зазнав цей триповерховий житловий будинок. Найбільша кількість постраждалих саме з нього.
Да, сейчас. Посмотрим сейчас себя, блин. Вам есть?
Було госпіталізовано більше 10 людей. Ніч була украй важкою, розповідають вранці мешканці постраждалих квартир.
Вікна, двері. Як тільки був вибух, то, ну, зразу шок, а потім страшно.
Постраждали два співмешканця. Ми відряджені зараз. Двоє постраждалих, вони в лікарні.
Які перебували тут, в цій квартирі, так?
Так, тут.
Ви в порядку?
Так, в порядку. Вибух, поштовх, і зразу всі повиходили на подвір'я.
Можна уявити собі, що пережили мешканці цієї квартири під час вибуху. Ця квартира вже непридатна для житла. Справжній жах. Внаслідок ракетного удару було пошкоджено 35 багатоповерхівок. У будинках повилітали шибки, двері, вікна, пошкоджені дахи. 12 гаражів повністю знищені. Згоріло кілька автівок, які стояли у дворі. Антон мешкає в одному з цих будинків. Вранці так і не зміг знайти у цій воронці своє авто.
Ночі вже збиралися спати, сигнал тривоги, побігли в коридор, і тут взрыв, все полетіло. Ну, тут були гаражі, отак углом стояли. Воно одна машина, там ще одна була Nissan, там була китайська ця Джилі. Тут мій причеп був. <laughs> Ну, що ще сказати?
Нічого не залишилось?
Ну, нічого.
Залізяче то другорядне, говорить Антон. Головне, що у дружини рана виявилася неважкою.
Всі почали кричати, шукати своїх дітей. Це жахливо. Вибігати на вулицю. Кожен друг друга рятував.
Я бачу, що вас зачепило трохи шию, так?
Да, зашивали шию.
Вибухова хвиля зачепила магазини, медичні, навчальні заклади, об'єкти бізнесу.
Вікна з цієї і з іншої сторони вилетіли. Тобто дуже багато в нас внутрішньої техніки специфічної, це поліграфічне обладнання, досить коштовне, там високоякісні комп'ютери і так далі. Все це якби не підлежить восстановленню, тобто, ну, великі збитки.
Тобто великі збитки, так?
Рятувальники, правоохоронці, медики та комунальники працювали всю ніч. Ситуацію з газом вдалося нормалізувати, а от з освітленням ще багато клопотів.
Так, робота є, тому що було пошкоджено мережі електричні. Тобто те, що наразі можливо, то ми устраняємо, тобто робимо. Дуже багато ще буде потребувати відновлення після того, як це проведуть уже роботи по зачистці мусора всього, то ще треба буде дуже багато встановлювати. Ну, а зараз наразі то робимо таке все можливе, що зараз треба зробити, щоб можна було хоча б трохи дати освітлення.
Оперативно спрацював вночі і штаб з допомоги постраждалим. Його розгорнули через півгодини після удару.
Працюють люди, обстежують дома, з'ясовують ступінь пошкодження. На території штабу видаються будівельні матеріали, це ОСБ, це Це цвяхи, це плівка, все, що необхідно людям, ми на зараз це все видаємо.
В перші години після відкриття штабу сюди звернулося більше як півсотні людей.
Зараз візьму плівку, сказали підійти взяти.
У вас вікна повилітали?
Да, у мене стекло вибите і двері вирвало на кухні.
Дуже постраждало. Усі вікна з рамами винесло, кришу розбомбило. Зараз прийдуть мої друзі, доньки та мій племінник, та будемо щось робити.
Чимало людей потребували психологічної та юридичної підтримки.
Роз'яснюємо людям алгоритм дій при тому, що вони отримали пошкодження якогось майна. Роз'яснюємо їм, надаємо допомогу, також соціального супроводу, наприклад, можемо надати допомогу в оформленні документів, допомогу в оформленні виплат від держави в застосунку «Дія».
Найскладніша ситуація зі зруйнованою триповерхівкою. Її відновлення під великим питанням.
По ньому зараз буде проводитись експертиза, так по закону. І потім, якщо експерти визнають, а скоріш за все, ну, похоже, що це так буде, да, дом непридатним до життя, ми будемо виплачувати людям кошти на покупку нових квартир. Так, це не державна програма, це наша міська програма. Наскільки я знаю, така програма є лише в двох містах України.
Як стало відомо вранці, в лікарні помер Євгеній Коваленко, колишній військовий. Він мешкав на верхньому поверсі будинку, в який влучила балістична ракета. Медики до останнього боролися за його життя. 30 жовтня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов, Андрій Славний. Цей день.
Після ракетної атаки на місто до одного з криворізьких медзакладів було госпіталізовано 11 постраждалих. Всі пацієнти – дорослі люди. Лікарі надають усім необхідну допомогу.
Стан всіх постраждалих стабільний. В лікарню надійшло 11 пацієнтів. Переважно це пацієнти з мінно-вибуховими травмами, з переламами, з осколковим ураженням декількох частин тіла. Один пацієнт знаходиться в край важкому стані. Це поранення голови і нижніх верхніх кінцівок. Масивної крововтрати не було, але важкість стану обусловлена черепно-мозговою травмою. Троє пацієнтів сьогодні будуть виписані додому.
На завтра, 30 жовтня, у Кривому Розі оголошено День жалоби. Відповідне розпорядження підписав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
У Кривому Розі відбувся психологічний тренінг «Наслідки війни та способи їхнього подолання» для ветеранів. Серед спікерів очільник проєкту «Я не один» Олександр Саєнко та фахівчиня з ментального здоров'я Наталія Саєнко. З ветеранами та їхніми родинами обговорили моделі поведінки у різних життєвих ситуаціях. Ігор Кононенко детальніше.
У Кривому Розі пройшов психологічний тренінг «Наслідки війни та способи їх подолання». Основна аудиторія – військовослужбовці, які проходять адаптацію після повернення додому.
Наші військові потребують всебічної підтримки. Особлива увага та соціальна допомога направлена на захисників і захисниць та членів їх сімей, родин загиблих військовослужбовців. У Кривому Розі впроваджується унікальна комплексна програма підтримки захисників і захисниць. Нова ветеранська політика, політика героїв. Вона охоплює великий спектр соціальних допомог, включає 70 заходів різного спрямування. І це і організаційних, і реабілітаційних, медичних, освітніх, соціальних, заходів з галузі культури та інших. Кривий Ріг зараз є прикладом для інших міст по впровадженню ветеранської політики, дієвої підтримки ветеранів та їх сімей, у тому числі з психологічної допомоги. Робимо все можливе, щоб наші герої та їхні сім'ї були оточені підтримкою та увагою.
У програмі тренінгу теоретичні і практичні заняття. Одне з них веде колишній розвідник, ветеран війни Олександр Саєнко. Свою роботу із захисниками будує, покладаючись на власний досвід.
Коли ми повертаємося, є певний нюанс, що ми трошки змінилися, і наша родина за час нашої відсутності також змінилася. На жаль, ми маємо страшну статистику на сьогоднішній день – це близько 60% розлучень серед ветеранів і серед військових. І основна наша задача змінитися, тому що, як ми знаємо, що міцне суспільство – це міцна родина в першу чергу. І задача в тому, щоб дати ресурси, необхідні людям для того, щоб вони могли подолати всі ці негаразди, рухатися далі і, мало того, стати ще й активними членами суспільства.
Психологічної допомоги нині потребують не тільки ветерани війни, а й члени їхніх родин.
Камінь кинути в воду, то коло розходиться по воді. Є епіцентр і є куди далі це розходиться. Сім'я — це у нас, в принципі, це найближче оточення, яке також це зачіпає. Людина травмована, в неї все по-іншому в житті. Звичайно, що це буде і на оточенні, і на близькі сказуватись, тому що звертаються хлопці, у яких дітей проблеми внаслідок того, що батько військовий, дружин проблеми, і ми їх скеровуємо за психологічною допомогою.
Наталія Саєнко говорить, важливо, щоб і військовим, і їхнім сім'ям було комфортно у цивільному житті. На тренінгу відпрацьовували моделі поведінки у різних ситуаціях.
Я перший раз на такій зустрічі, а доречно буде сказати, що дуже цікаво. Отак от, да. І для себе щось Узнати, як себе успокаювати після війни.
Мені полезно було чути, як, от, наприклад, що батькові не можна казати, коли, щоб казати, коли він відпочивав, що як заспокоювати його, коли він злиться. Ну, да, корисні.
Тобто такі зустрічі корисні, так, для тебе, да?
І для багатьох теж будуть корисні.
Такі психологічні тренінги у місті проводитимуть на постійній основі. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі про таке.
Стійкі і самовіддані.
Одіваємо, обуваємо, речі поставляємо.
Понад 160 криворіжців отримали відзнаки Ради оборони Кривого Рогу. Дівич-вечір у Кривому Розі.
Відчувається, як дихає зал, як він потребує, глядач, ну, трішечки такого розвантаження.
У театрі імені Шевченка глядачі аплодували зіркам українського театру та кіно. Старт спортивного сезону.
Буду показувати рандат сальто і рандат фляк на коліно.
ДЮСШ №1 приймала міські змагання зі спортивної акробатики.
Понад 160 криворіжців відзначила сьогодні Рада оборони Кривого Рогу. Серед них волонтери, представники ветеранських та громадських організацій, бізнесмени, освітяни, медики та рятувальники.
Люди різного віку, різних професій, об'єднані почуттям відповідальності за долю свого міста і всієї України, допомога захисникам на фронті, участь у ліквідації наслідків ворожих ударів, підтримка життєдіяльності міста, допомога переселенцям. Ці буденні для воєнного часу справи об'єднали тисячі небайдужих криворіжців. Це медичні працівники, освітяни, підприємці, комунальники, працівники соціальних служб, ветеранські організації.
Кожен з вас є частиною великої криворізької команди, яка наближає перемогу і яка працює на перемогу. Я вдячен кожному з вас, хто зараз працює на ліквідації наслідків. От є наші мужні ДСНСники. Будь-яка ракетна атака – це в першу чергу злагоджена робота ДСНС, поліція. Я вам скажу, що дуже часто патрульна поліція перша приїжджає, тому що їх машини дежурять, да, і вони перші можуть бути на підскокі, і також дуже мужньо працюють. Наші медики і наші комунальники. Розбор завалів, приведення до ладу і так далі. Я дуже-дуже за це вдячний.
Кривий Ріг – велика і злагоджена команда, підкреслив Олександр Вілкул.
Наші соціальні роботники дуже великі молодці. Тому дякую всім. Дякую волонтерам, тут їх також дуже багато, які допомагають війську.
Військо – це сьогодні найголовніше. Тим, хто опікується вимушеними переселенцями, це дуже велика робота, якої не видно. Кривий Ріг є головною госпітальною базою півдня України. Ми всі разом, уся велика, потужна криворізька команда.
У кожного з присутніх у залі своя щоденна робота, яка важлива для інших.
Одіваємо, обуваємо, речі поставляємо переселенцям, багатосімейним родинам.
Ми із Ради ветеранів, вулиця Чарівна, Тернівський район. Помагаємо чим можемо, печемо смаколики.
У нас от організація ветерани війни, і два учасника бойових дій, і афганці, там, значить, і чорнобильці. І ми і грошима допомагаємо. Кожен чоловік приходить сам, значить, перечисляє там от, Збройні сили і так далі. І багато наших хлопців там зараз знаходяться в Збройних силах України.
За патріотизм, внесок у забезпечення захисту Кривого Рогу понад 160 представників міської громади отримали нагороди від Ради оборони Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Учасникам бойових дій та їхнім родинам Пенсійний фонд України надає пільги, передбачені чинним законодавством. На що саме можуть розраховувати мешканці міста цієї категорії, пояснили криворізькі фахівці.
Найбільш затребуваною на сьогодні фінансовою допомогою, що надає Пенсійний фонд ветеранам, є пільги на житлово-комунальні послуги. Ці послуги залежать від того, який саме статус має ветеран, чи це учасник бойових дій, чи людина, яка набула статусу інваліда війни.
Якщо ми кажемо про учасника бойових дій, то це 75% відшкодовується державою. Якщо ж це інвалід війни вже, то це вже 100% відшкодування послуг на житлово-комунальні послуги. Але я хочу зауважити в цьому напрямку саме те, що відшкодовується не вся сума нарахованих коштів. Ну, от, наприклад, інвалід війни має 100% відшкодування, але при цьому він володіє, наприклад, будинком там 200 квадратів, спалює багато електроенергії, то це не означає, що держава все відшкодує цій людині. Ні, є певні норми для відшкодування.
Норми, передбачені законодавством, стосуються низки комунальних послуг.
Якщо ми відшкодовуємо електроенергію, то це 100 кВт на учасника самого пільговика, плюс 30 кВт на кожного члена сім'ї.
Тобто ми бачимо, що відшкодують саме цю суму коштів держави. Що стосується опалення, наприклад, да, теплової енергії, то відшкодування буде йти в залежності від квадратури. Тут уже норми зовсім інші. 21 квадрат на пільговика, плюс, якщо він має сім'ю, то це буде ще по 21 квадрату на кожного члена сім'ї і додатково 10 квадратів на сім'ю.
Розмір пільги на житлово-комунальні послуги залежить від складу родини ветерана.
Щодо членів сім'ї, то тут у нас відносяться неповнолітні діти пільговика, його батьки, якщо вони вже пенсіонери, і дружина.
Передбачені також грошові виплати ветеранам за державні нагороди.
Це орден за мужність, вони трьох ступенів є, першого, другого, третього. От якщо людина володіє одночасно, нагороджена одночасно цими трьома ступенями орденом, то він має право іще на щомісячну грошову допомогу від держави. Вона призначається в наступних розмірах. Якщо це ми от затронули заможність трьох ступенів, то це буде мінімальний розмір заробітної плати, один мінімальний розмір. Якщо ж людина має три ордени Богдана Хмельницького, то це вже буде у нас два розміри мінімальної заробітної плати. Якщо це золота зірка, він герой України, то йому призначається щомісячна грошова виплата від держави в розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Крім того, ті, хто мають ордени «Золота зірка», їм ще виплачується грошова виплата також через пенсійний фонд у розмірі 50-кратному розмірі від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тобто на сьогодні це 154 тисячі 100.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Зірки українського театру та кіно побували у Кривому Розі. Привезли виставу «Дівич-вечір» за мотивами роману американської письменниці Лори Канінгем. На сцені театру імені Шевченка вирували бурхливі емоції, а у залі яблуку ніде було впасти. На «Дівич-вечорі» побувала і наша Анна Ніколаєнко.
Але ти виживай, навчи мене, і я давно уже не та.
На сцені Криворізького театру імені Шевченка вистава «Дівич-вечір» за мотивами роману Лори Канінгем. Це робота режисера Тихона Тихомирова. Ролі веселих подруг, котрі зустрілись, аби поділитися жіночими секретами, втілили у життя відомі українські акторки театру та кіно Олена Алимова, Наталія Васько, Ксенія Вертинська, Віталіна Біблів, Анна Кошмал та Катерина Варченко. Підготовка вистави проходила у такій же теплій та невимушеній атмосфері, розповідає героїня кріпачки Наталія Васько.
В «Дівич-вечорі», так, в цій постановці. Ось це була перша моя роль Марти, і то в мене була така передісторія, що хотіли на іншу роль, на більш таку ніжнішу, а я попросила, коли перечитала п'єсу, я кажу, я от відчуваю себе Мартою. Чи можна мені Тетяна Едемська, продюсер театру, якби мама, наша мама, ось вона сказала, ну давай спробуй. І ось я почала працювати над цією ролью. Багато речей я отримувала від режисера якихось завдань, але і багато при тому всьому було імпровізації. Дуже відчувається, як дихає зал, як він потребує глядач, ну, трішечки такого розвантаження, трішечки переключки для того, щоб просто відновити свої сили. Я сподіваюся, що всі, хто до нас приходить, всі і донатять, і підтримують наші Збройні сили, і взагалі Україну, і один одного.
Ксенія Вертинська, що мала роль у серіалі «Сидоренки і Сидоренки», зазначила, сцена суттєво відрізняється від знімального майданчику серіалу.
Зараз, коли багато жінок залишились одні, і хочеться трошки відпочити, переключитися на щось, і є з чого посміятися, то вона ідеально підходить для вашого вечора. На сцені ти все робиш з першого разу, в кіно в тебе є для цього 150 дублів, для того, щоб досягнути якогось результату.
У глядацькому залі жодного вільного місця і всюди посмішки. Сьогодні прийшли за натхненням, кажуть криворіжці.
Багато речей, яких нас зараз, на жаль, оточує поганих, негарних, да? Але завдяки мистецтву, людям, які це роблять, і воно дає натхнення далі жити, продовжувати щось творити, сподіватися, що буде все добре і гарно. І той состав, який там зараз, дівчат, вони на це надихають.
Звертаючись до криворіжців, акторка Ксенія Вертинська зазначає, у прифронтовому місті дуже важливо дозволяти собі миті радості попри все.
Витримки, сили і не боятися радіти, і бути щасливими, не соромитися, якщо у вас є ці моменти, то нічого в цьому такого немає. Тому що ми зараз дуже багато піддаємося лише болю, але треба і знаходити ці миті щастя.
На дівич-вечір підслухати веселі откровення дівчат прийшли й чоловіки. Кирило боронить Україну на Покровському напрямку. Нині у відпустці отримав подарунок на день народження – квиток у театр.
Даже там Навіть там, на нулі і на іншій лінії бойовій, все одно ти намагаєшся знайти якусь красу у чомусь, щоб це тебе хоч трохи відволікало і давало прагнення до життя. Мені здається, що це дуже цікаво.
Червоне, воно руйнує клітини ДНК. Плід з алкогольним синдромом не читали?
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.
У дитячо-юнацькій спортшколі номер 1 стартував новий спортивний сезон. Міські змагання з акробатики об'єднали більше сотні юних криворізьких спортсменів. Як це було, розкажемо далі.
Спортивна акробатика – видовищний вид спорту. У поєднанні з екстримом та красою вона захоплює дух глядачів. Більше 100 юних криворізьких спортсменів у ці вихідні виборювали першість на міських змаганнях зі спортивної акробатики.
Цього року ми відкриваємо наші змагання чемпіонат міста вперше. І нас сьогодні об'єднало аж 116 спортсменів від юних до великих. Вони дуже такі, знаєте, завзяті, наполегливі сьогодні. В них є сила, дух, вони готові до перемоги.
Усі елементи спортивної акробатики пов'язані з балансуванням та обертанням тіла. Відтак кожна вправа вимагає від гімнастів високої майстерності. На міських змаганнях як досвідчені спортсмени, так і початківці.
Я дуже сильно готувався, я виступаю з двома партнерами. Мені дуже подобається виступати. Сьогодні буду показувати рандат сальто і рандат фляк на коліно. Я хочу стати чемпіоном.
Для досвідчених спортсменів зі спортивної акробатики міський рівень змагань – можливість підготуватися до майбутніх обласних та всеукраїнських змагань.
Цей сезон відкривали ще змагання області в Кам'янському. Це вже другі змагання. Ми показуємо нову програму, стоїмо в парі.
Артур та Аріна виступають у парі вже 6 років.
Ми чемпіони України.
Я когда уже вышла.
Коли я вийшла на першу композицію, я спочатку боялась трохи. Потім я вийшла, почала танцювати, і начебто пішло нормально. Потім у нас друга була. На другій я просто класно станцювала, і мені сподобалось.
За результатами змагань визначились володарі призових місць. Попереду нові змагання і нові досягнення. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.
На цьому все. Більше новин вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.